Шановні друзі, переходимо до е, тепер е, заслухування і обговорення наших е, доповідей. І я е, е, з задоволенням надаю слово Оганову Артуру Тамазовичу, раднику відділу країн Підсахарської Африки, Департаменту країн Близького Сходу та Африки Міністерства закордонних справ України із доповіддю «Стан та перспективи співробітництва України з країнами Африканського континенту». Прошу, шановний пане Артуре.
Дякую, <clears throat> В'ячеславе Олександровичу. Ну, перш за все, хотів би відзначити те, що проведення цієї конференції, ну, і для мене, я думаю, для всіх присутніх має непересічне значення, оскільки, на жаль, Африка поки що залишається, ну, не хотів би казати поза увагою, але приділяється недостатньо уваги як і в ЗМІ, як і серед, можливо, дослідницьких наукових кіл. Протягом останнього часу, як вже було зазначено, дійсно, африканський континент стає впливовим гравцем у світових міжнародних відносинах. Це пов'язано в першу чергу з економічним зростанням цього регіону. Приділяється значна увага <clears throat> внутрішнім перетворенням в регіоні і в самих країнах. Незважаючи на те, що ці країни поки що залишаються, мабуть, в сфері значної уваги певних міжнародних організацій з точки зору їх внутрішнього розвитку, не будемо казати про деталі, але тим не менше є питання щодо дотримання прав людини, інших питань. Все одно ці країни демонструють поступовий позитивний результат в своєму розвиткові. Як свідчать дослідження, наприклад, Сполучених Штатів, регіон з точки зору його енергетичних запасів, останні дослідження довели, що попередньо розвідані запаси нафти збільшилися на сто двадцять відсотків, природного газу більш ніж на сто сорок відсотків. Регіон є значним споживачем іноземних інвестицій. Одним З вагомих чинників, що впливає на динаміку зростання економіки континенту, є і демографічна ситуація в Африці. За оцінками експертів Інформаційного бюро з питань народонаселення, протягом дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі п'ятдесятих років на африканському континенті відбуватиметься найбільший в історії людства приріст населення, яке зросте, як очікується, до двох цілих чотирьох десятих мільярдів осіб. Тобто, як ми бачимо, це значна перспектива, і якою треба користуватись, і на яку треба звертати увагу, і не треба її відкидати. Водночас економічний розвиток африканських держав є вразливим з огляду на низку кризових явищ, які спостерігаються на континенті. Це в першу чергу відомі речі, як тероризм, неконтрольовані потоки переміщення зброї, наркотичних речовин, поширення вірусних захворювань, як ми чули протягом останніх років. На жаль, поки що залишається низьким рівень медичних послуг, а також питання нелегальної міграції і злочинності, кіберзлочинності, зокрема, кліматичні виклики певним чином гальмують розвиток цих країн. Водночас можна відзначити позитивну динаміку в туристичному секторі регіону. За даними Всесвітньої туристичної організації, за дві тисячі чотирнадцятий рік, незважаючи на кризовий період у світовій економіці, за темпами розвитку туристичної галузі африканський континент посідає друге місце у світі. Таким чином, ми бачимо, що є попит, є зацікавленість у цьому регіоні. Слід зазначити також, що на території континенту відбуваються серйозні інтеграційні процеси. Незважаючи на те, що вже існують певні регіональні об'єднання, як на Сході, на Заході, Південній Африці, у дві тисячі п'ятнадцятому році було укладено угоду про створення тристоронньої зони вільної торгівлі. Тобто країни прагнуть розвиватись, регіон тяжіє до більш тіснішої інтеграції. У цьому зв'язку розбудова широкомасштабного співробітництва з країнами Африки для України є важливим напрямком зовнішньої політики. Як було зазначено, да, на жаль, ми поки що маємо одинадцять установ, <clears throat> але в порівнянні, наприклад, з нашими сусідами Австрією, Польщею, це майже така ж кількість, як, як і у них там.
Крім того, ми маємо і функціонують інститути почесних консулів і в Гвінеї, і в Кот-д'Івуарі, і в інших, в Демократичній Республіці Конго. Звичайно, можливо, цього недостатньо, але тим не менш там є представники, до яких можна звертатись, тим, хто зацікавлений, і які, я переконаний, нададуть необхідну і допомогу, і консультацію. Відбувається співробітництво і в військово-технічній сфері, і в інших сферах. Звичайно, як ми спостерігаємо, наш медіапростір скоріш зосереджений на питання європейської інтеграції, і поки що цей вектор, можливо, превалює у суспільному сприйнятті. Але Африка, вона, відносини з Африкою, вони розвиваються, і це не стоїть на місці. Протягом лише останніх двох років відбулися, хоч вони і поодинокі, але це свідчить про те, про налаштованість до розвитку, контакти з Сенегалом. Міністр закордонних справ України відвідав Дакар і брав участь у саміті Міжнародної організації франкофонії. В минулому році відбулися українсько-марокканські політичні консультації. Триває діалог з Єгиптом. В цьому році вже в квітні відбулися політичні консультації з Єгиптом. Також у травні відбувся візит заступника міністра закордонних справ України до Нігерії, де відбулися політичні консультації на рівні заступників міністрів закордонних справ. Важливим чинником співпраці України з Африкою є торгівля. У дві тисячі п'ятнадцятому році загальний обсяг торгівлі з країнами Африки становив чотири цілих чотири десятих мільярда доларів США, це за даними нашої Державної служби статистики. І, як ми бачимо, експорт, який складає три цілих вісім десятих мільярда, превалює в зовнішній торгівлі, тобто ми маємо позитивне сальдо. Україна бере участь в миротворчих операціях на території Африки, в Ліберії, Кот-д'Івуарі, Д Р К, Судані, Південному Судані. Сьогодні Україна, як непостійний член Ради безпеки О О Н, активно співпрацює з, як і з делегаціями цих країн і, можу сказати, робить конструктивний внесок у ті процеси, які відбуваються в міжнародному рівні по відношенню до Африки.
Важливо зазначити, що культурна так звана дипломатія розвивається дуже великими масштабами. Я маю на увазі тих іноземних студентів, які наразі навчаються в Україні, і, приїжджаючи сюди, вони мають можливість опанувати і мову, ознайомитись з культурою і, повертаючись на батьківщину, сприяти формуванню позитивного іміджу про нашу державу в своїх країнах. Варто також відзначити те, що поки що є можливість використання тих колишніх зв'язків, які були встановлені за часів Радянського Союзу. Колишні випускники радянських вузів, але розташованих в Україні, це і Ге Ве Еф, та колишній, і інші, вони поки що займають, можна сказати, високі посади в деяких країнах, і цим треба користуватись. Також важливу роль в цьому треба надавати і неурядовим організаціям. Важливим є створення груп дружби, інших об'єднань, які сприятимуть, сприятимуть розвитку наших відносин. Таким чином, підсумовуючи, хочу сказати, що Африка є, знаходиться в сфері інтересів. Да, звичайно, в якихось таких установчих документах вона, можливо, не фігурує. Але це, можливо, поки що, ну, такі це кон'юнктурні особливості. Тому принагідно хотів би і подякувати за ті матеріали, які ми періодично отримуємо від вашого закладу. І сподіваємось, що надалі будемо в цьому напрямку співпрацювати, і от ті корисні матеріали, можливо, ми потім, ну, вже більш детально узгодимо, які тематика, тематику цих матеріалів, вони допоможуть науково обґрунтовано внести більш конкретні пропозиції для подальшого розвитку взаємовигідного співробітництва з цим регіоном. Дякую.
Дуже дякую.
Вячеслав Александрович, я хочу додати, якщо можна, кілька слів у розвиток того, що сказав наш поважний представник Ем Зе Ес Артур Оганов.
Да, прошу. Будь ласка.
Справа в тому, що багато років тому я займалася проблемою участі України у співробітництві з країнами, що розвиваються, і велику частку цих країн, це природно, займали країни Африки.
І мені довелося працювати в архівах академічних установ Києва, Севастополя, інших міст, де є інституції, інститути Академії наук України. Я хочу вам сказати, що частка України у співробітництві Совєт... Радянського Союзу з Африкою у сімдесятих, вісімдесятих і початку дев'яностих років вона складала п'ятдесят відсотків. І це може бути для наших досліджень дуже доброю історичною базою. Ми можемо відправлятися від цього, тому що зроблено було дуже багато, дуже цікавих і корисних проєктів науково-дослідницьких. Я хочу привести тільки один приклад. Наша Академія наук мала дуже цікаві наук, науково-дослідницькі кораблі, на яких стажувалися представники різних африканських країн. Україна надавала дуже велику, дуже велике сприяння у галузі підготовки кадрів для багатьох африканських країн, у галузі надання науково-технічного сприяння, дуже багато економічних об'єктів, енергетичних. Був створений і досі працює науково-дослідний інститут гідрофізики. Нам є на що спиратися. І від цього ми можемо відштовхнутися від цієї історії дуже добрих контактів між Україною і країнами Африки. І наші матеріали, які ми можемо готувати для ем зе ес, для Кабміну, вони мають містити оцю історичну частину, тому що є дуже багато осіб в африканських країнах, які пам'ятають допомогу України, і імідж України там дуже непоганий. От це я хотіла додати. Дуже вдячна.
Дякую.
Дякую, пані Ольга.
У мене є питання.
Да, прошу, прошу, Наталія Володимирівна.
Можна питання? Е, Шановний Артур Тамазійович, до вас таке питання. Ви, як представник Міністерства закордонних справ, мабуть, бачите е, реальні кроки, які повинна здійснити Україна, українська влада, щоб дійсно активізувати політику України в Африці, щоб Україна стала економічним гравцем впливовим, політичним впливовим гравцем. Що потрібно зробити? Як ви це бачите? Бо констатація фактів, да, ми завжди констатуємо факти. Але що потрібно зробити? У вас, мабуть, є ваше бачення.
Що потрібно зробити, я б сказав так, що потрібна політична воля. Це перше. По-друге, формування відповідного підґрунтя наукового, інформаційного, оскільки ми не чуємо і не бачимо поки що навколо нас, що є Африка. Я б сказав так. Запитати пересічного громадянина, на жаль, на жаль, те, що ми чуємо, поки що, от приклади, да, я не буду конкретні називати, хто казав, але порівнюють, наприклад, розвиток України, сучасні, да, тенденції з розвитком деяких африканських країн. Це неправильно, такого не не повинно бути. Навпаки, в тих країнах зростання в деяких В В П відбувається чотири-п'ять відсотків в рік. От. Плюс важливим є, ну, на мою думку, да, що ті, хто мають бажання працювати, робили самі якісь кроки. Як в Україні бізнес відбувається? Ну, ніхто не чекає, коли от щось готове дадуть. Треба підніматись, їхати, дивитись, ну, звичайно, отримувати певну інформацію, консультації. Приклад, Китай. Звичайно, це велика країна, є можливості. Візьмемо нашого сусіда з півдня, Туреччина. Туреччина має, якщо я не помиляюсь, близько сорока дипломатичних установ. Так? Турецькі авіалінії літають, ну, мінімум в десять точок е, Африки. Чому? Є попит їх, мабуть, бізнесу, вони створюють умови. Будуть заявки, буде бажання, да, бізнесу. Є, ну, звичайно, не буду казати деталі, є бажаючі, які хочуть вийти на африканський ринок, бізнесмени. Різних галузей. Ну, більше це сільськогосподар... виробники сільськогосподарської продукції. Ну, що треба робити? Як роблять східні, так би мовити, партнери? Вони їдуть туди, вони знаходять когось, можливості, а потім вже, коли, скажімо так, вони бачать, чому, якщо чогось не вистачає на державному рівні, наприклад, да, угоди про звільнення, взаємне звільнення від оподаткування, тоді це питання виноситься вже на більш високий рівень, і тоді політики говорять, да, що для розвитку цього співробітництва в цій галузі нам, наприклад, потрібна така угода. Давайте її будемо укладати. Ну, я скажу, це роблять так Туреччина, бо я більш був пов'язаний. Їде уряд, їде Коло бізнесменів. І вони вже знають, що треба. І вони ці питання виносять, коли є дійсна зацікавленість, на державний рівень, і тоді дипломатія, політика і інші створюють такі сприятливі умови для того, щоб бізнес, наприклад, міг розвиватися у відповідних сферах.
Зрозуміло, дякую.
Прошу, пане
У мене таке питання, Артур Тамазович. В своїй діяльності чи відчуваєте ви потребу в наукових знаннях саме от е, африканського регіону? Чи користуєтесь ви розробками науковими, чи є у вас е, стратегія залучення е, кадрів наукових до вашої діяльності? Бо свого часу я теж працював в Міністерстві закордонних справ, і це була дуже велика потреба.
Є, звичайно, велика потреба. Ну, як вже було от колегами зазначено, ну, ну не розбудовується, скажімо так, поки що цей напрям, але дуже-дуже мало.
А хто ним займається, розбудовується, хто конкретно, хто конкретно ініціює, займається цим?
Навіть е, м? До нас, от я кажу, надходили, ми, ну, ми більше контактуємо, звичайно, з нашою дипломатичною академією. От, але і цей заклад теж, от ми отримували певні, певні довідки, ну, інформаційні матеріали щодо Африки. Розумієте, можливо, коли конкретно, ну, давати завдання теж, мабуть, воно не буде зручно, але е, науковці, мабуть, вони, розуміючи, да, тенденції, які відбуваються, теж могли б зробити якийсь крок, да, і запропонувати. Тобто це має бути рух, да, от, назустріч. Да. От, тому потреба дійсно є в наукових матеріалах, особливо, <clears throat> ну, от я можу сказати, питання боротьби з тероризмом на африканському континенті. Там є наші, да, миротворці, це трошки інше питання, але в цілому наші можливості, які ми можемо, скажімо так, використати в цьому глобально, тобто не обов'язково туди там зброю або військових направляти, є консультації, інші механізми. І цікаво. Є питання такі, як перспективи регіонального розвитку, конфліктогенність африканського регіону. Тобто це все воно науковцям є, ну, скажімо, можливо, так грубо, час це дослідити, і потім це, видавши на гора, з цим ознайомляться ті ж, наприклад, і бізнесмени, які захочуть їхати, і вони будуть розуміти ситуацію. Тобто, підсумовуючи, потреба є, треба спілкуватись, треба взаємодіяти, і на підставі цих наукових досліджень вже буде простіше робити яких, якісь пропозиції для їх реалізації.
Будемо співпрацювати.
Висновок такий.
Звичайно, треба. Ну, Європа, дивіться, Європа, там питань взагалі немає. Відкривай, читай будь-який е- сайт, все є. Азія є, ну менше, можливо, трошки. Близький Схід є. Африка, на жаль, поки що.
Шановні колеги, дуже дякуємо нашому шановному пану Артуру. Ну, я думаю, що у нас складаються такі серйозні партнерські відносини із департаментом, і з конкретними відділами департаменту. Ми продовжимо цю роботу, і такий взаємний, взаємний обмін, він дозволить, ну, створити більш, я б сказав, таку прагматичну атмосферу, тобто ми реально будемо знати, які реальні проблеми цікавлять М З С і конкретно департамент, і працюватимемо спільно над розробкою цих проблем.